Державний концерн «Укроборонпром» розпочав виробництво сто двадцять п'ять міліметрів снарядів до танкових гармат. Про це повідомили у прес-службі концерну. Там додали, що це вже другий боєприпас, виробництво якого розгорнули у тісному партнерстві з державою НАТО за межами України. У першу чергу йдеться про випуск осколково-фугасних снарядів до танкової гармати, фото яких представили в Укроборонпромі. У концерні наголосили, що загалом Україна вперше за часи незалежності розгорнула власне виробництво боєприпасів для різної зброї. Налагоджено випуск мінометних мін калібру вісімдесят два міліметри та сто двадцять міліметрів, а також артилерійських пострілів до систем ствольної артилерії у калібрі сто двадцять два міліметри та сто п'ятдесят два міліметри, а тепер і танкового снаряду сто двадцять п'ять міліметрів. За даними прес-служби концерну, у створенні боєприпасів беруть участь українські фахівці, конструктори, технологи, токарі, ливарники тощо.